Ці кадри сутичок прихильників екс-губернатора Одещини Міхеїла Саакашвілі з українськими прикордонниками облетіли всі світові інформагенції. Голову неформальної групи «Друзі Європейської України» в Європарламенті Пятраса Ауштрявічуса здивував силовий прорив, адже напередодні Саакашвілі обіцяв йому інше.
I met with Mikhail Saakashvili on Thursday in Brussels, and he promised me not to use any violence, I mean, to make his comeback to Ukraine.
Я зустрічався з Міхеїлом Саакашвілі у Брюсселі у четвер, і він пообіцяв не вдаватися до жодного насильства під час свого повернення в Україну.
So that's why seeing the events on the border, on the bilateral border between Poland and Ukraine, I have to admit, I was a bit shocked and amazed by the sequence of events.
Але подивившись на те, що сталося на українсько-польському кордоні, я був шокований таким розвитком подій. Я не очікував, що щось подібне може статися.
I didn't expect it might happen.
Попри резонанс в Україні, демонстративне повернення Саакашвілі навряд чи ще викличе бурхливу реакцію Заходу, вважають в німецькому фонді Маршала. Європейські політики і урядовці намагаються дистанціюватися від незрозумілої їм поведінки як українського президента, так і екс-губернатора. Внутрішньополітичною грою в Україні ситуацію навколо прориву Саакашвілі назвав глава МЗС Польщі. А експерт Європейської ради міжнародних відносин вважає, що український президент сам собі створив із Саакашвілі конкурента.
Відмова Саакашвілі у в'їзді була не дуже розумним рішенням. Зараз до нього прикуто більше уваги як до політичного гравця, ніж він би мав, якби Порошенко не зробив з нього вигнанця.
Галас навколо скасування громадянства Саакашвілі та його скандальне повернення в Україну лише нашкодить іміджу країни, розповів в інтерв'ю Deutsche Welle колишній посол США в Україні Стівен Пайфер.
Це виглядає як політичний цирк. Президент Порошенко на рівному місці створив цю ситуацію, коли позбавив Саакашвілі українського громадянства. Саакашвілі вирішив додати резонансу своїм театральним поверненням до України. Є питання до мотивів обох учасників, адже це ніяк не допомагає іміджу України на Заході.
Всі західні експерти і політики, опитані DW, сходяться на думці, що ситуація на кордоні виставила Україну у невигідному світлі перед партнерами на Заході, а подальше поглиблення конфлікту Порошенко-Саакашвілі матиме лише негативні наслідки.